Це новини Київщини, у студії я, Юлія Біляєва. Вітаю. Найближчі двадцять хвилин про ключові події тижня в області у викладі наших журналістів. І сьогодні ми покажемо.
Про вірші, прозу і не тільки. Як письменницький будинок «Легенда» опинився в центрі земельної суперечки.
Епоха відродження лише через двадцять п'ять років Іванківський район починає оговтуватись від Чорнобильської катастрофи.
Бур'ян небезпечний для здоров'я, амброзія чатує на алергіків.
Занедбані садиби Київщини. Хто врятує унікальні пам'ятки архітектури?
Київщина виконала піврічний бюджет на сто два відсотки. Це найкращий результат серед решти регіонів України, заявляють у фінансовому департаменті Київської облдержадміністрації. За словами чільниці відомства Лариси Карамушки, загальне зростання склало десять відсотків, а це майже три з половиною мільярди гривень. Збільшилися надходження від податків із фізичних осіб до обласної скарбниці. Вони сплатили понад триста шістдесят мільйонів гривень. Серед районів лідерів у департаменті фінансів називають Баришівський та Макарівський. Найгірші показники у Іванкова, Білої Церкви та Борисполя. Поезія зі статусом з будинку творчості письменників в Ірпені хочуть зробити історико-культурний заповідник. Автор ініціативи – місцева влада. Чиновники запевняють, особливий статус врятує базу відпочинку від руйнування і дозволить відшукати інвесторів, бо нинішнього фінансування бракує. Проти таких планів керівництво Національної спілки письменників. Там переконані, щойно з базою відпочинку зроблять заповідник, письменників, письменникам місця вже не знайдеться. Ганна Рибалка намагалася розібратися, що і як насправді.
Дорога до будинку творчості письменників Ірпені пролягає повз вулицю Стельмаха. Тут українські літератори відпочивали і черпали натхнення. За кожним твором прекрасного і римованого спостерігає прибиральниця Віталія. Бачила, як письменники обідають,
Відпочивають вони, ми їх кормимо три тричі на день.
а потому просто на подвір'ї поринають в інший світ, чи то прози, чи то поезії.
Там на лавочці посідають і так гарно розповідають, читають.
Натхнення письменники черпають від природи. Дихається тут легко, бо навколо сосни та дуби. Та від жінок. Їм дарують збірки, на них ставлять автографи. Радості місцевим працівницям нема меж.
Є що почитати і взагалі.
Как тяжело на коромысле глаз нести наполненные ведра впечатлений.
Є що почитати і про що написати. Ірпінська муза, що витає в стінах будинку письменників, зачепила й публіциста Володимира Коскіна. Автор роману про таємне життя кримінальних авторитетів приїхав сюди на два тижні. Місце, де творили Олександр Довженко, Павло Тичина, Остап Вишня та решта літературної української еліти, називає ледь не святим.
Фантастика намолене, оскільки тут, як ви знаєте, здавна були і Сосюра, і Тичина, і Рильський.
А все почалося з дачі підприємця Чоколова. На початку двадцятого століття той збудував собі тут будинок в стилі модерн, а пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому, звели й решту – десять корпусів. Відтоді чи не половина відомих українських письменників започаткувала традицію давати тут життя новим творам. По всій території бази відпочинку альтанки. Йдемо всередину. Тут їдальня, кілька залів і навіть більярдна. Самих майстрів слова не перестріли. Натомість назустріч іде охоронець. Каже, письменники після літа роз'їхалися.
Ну, оаза, чудово, супер. Закінчив два романи і обидва здав у видавництво.
Доки письменники про прекрасне, чиновники про земне. Зона відпочинку, кажуть, тріщить по швах. Старі будівлі почали руйнуватися, сходи облуплені, територія заростає бур'янами. Одне слово, натякають в мерії Ірпеня, занедбали.
Керівництво спілки письменників не здатне навести лад у цій установі.
Мер Ірпеня каже, його ідея фікс – надати будинку творчості статус історико-культурного заповідника. Переконаний, це врятує письменницький оазис від занепаду. Та утілити такі зміни не можуть. Будинки – то майно Національної спілки письменників.
У нас з'явились люди, які говорять, давайте зробимо історико, ну, музей, садибу письменників.
Письменники залишаться, просто залишаться без цього будинку творчості, тому що перепрофілювання призначення цього об'єкту, це означає, що письменникам туди ступити ногою зась.
Голова спілки письменників такі наміри влади називає спробою захоплення їхньої території. Упевнений, статус історико-культурного заповідника поставить хрест на діяльності щорічному відпочинку письменників. Нове ім'я закладу дадуть, натомість дванадцять гектарів зеленого лісу заберуть.
Та пропозиція про перепрофілювання означає поставити хрест на існуванню будинку творчості в письменників, тому що що таке заповідник? Заповідник – це зовсім інше призначення, це треба змінювати мету призначення цього об'єкту. І, звичайно, там письменникам просто не знайдеться місце.
Я на стороні людей, які хочуть зберегти те, що сьогодні є там.
І вкласти, відновити, щоб воно було для людей, для Київщини, для держави.
Єдине, на чому порозумілися і мер, і керманич об'єднання письменників, інвестор базі відпочинку таки потрібен, оскільки нинішнього державного фінансування вистачає лише на косметичний ремонт. Тим часом самі відпочивальники, творці романів і віршів переконують, приїжджають сюди не по розкішні зали та дорогі ремонти, їдуть зі столиці шукати головний елемент для творчості – тишу. Ганна Рибалка, Максим Петраков, П'ятий канал.
Урожай, який ніде зберігати, в Іванківському районі немає жодного елеватора, тож вирощене зерно аграрії змушені везти в інші області. При цьому на кожній тоні щомісяця втрачають до ста гривень. Уся надія на новий елеватор. Нині його будівництво у розпалі. Зерносховище зводять коштом інвесторів. Про розбудову логістики Чорнобильського регіону Олена Махно.
За аутсайдерів у лідери Поліського краю Іванківський район цьогоріч неабияк здивував аграріїв. Хлібороби назбирали понад десять тисяч тонн ранніх зернових і таким чином випередив Васильківщину. Адже врожайність культур із двадцяти двох центнерів тут збільшилася майже удвічі.
Практично з тих часів, коли було тринадцять-п'ятнадцять центнерів, ми дійшли вже до тридцяти п'яти центнерів, то збільшуються об'єми і нас необхідно нарощувати потужності. І ще у нас є резерв, ми ще вводимо в обробіток нові площі.
Окрім традиційних зернових озимої пшениці та жита, асортимент аграрії поповнюють південними культурами – кукурудзою та соняшником. Але тут не без проблем. Збіжжя зберігати ніде. У районі працює лише двадцять два сховища. Їм понад півстоліття, тож нинішні апетити сільгоспвиробників вони задовольнити не можуть.
І веса у нас такі, що не тянуть зерновозів сучасних, що беруть по сорок тонн, по тридцять. І склади, склад такий, ви бачите, що сюди зерновоз сучасний не зайде.
Окрім того, тут немає елементарного вентиляції. Свіже повітря надходить через двері та вікна. Зерно псують гризуни, ласують ним і горобці. А щоби збіжжя не зіпріло, працівники беруться за лопату.
Погрузчиком у нас є, де дозволяють условия, де не дозволяють вручну, де не заходить погрузчик.
Тож аграрії шукають зерносховища де-інде. Для цього долають кількасот кілометрів. Збіжжя змушені зберігати у сусідів.
Скажімо так, дорого. Дорого, дорого, в зв'язку з чим і будується цей елеватор.
Прийшов, побачив і зробив. Вітчизняний інвестор не пошкодував мільйони на будівництво сучасного елеватора першої новобудови після Чорнобильської катастрофи. Відповідний меморандум інвестор підписав із чільником області ще торік. Із будівництвом підприємець не забарився.
Буквально це пройшло декілька місяців.
Відтак комплекс складатиметься із трьох конструкцій – сушарки, очищувача та трьох великих комор.
два тисячі вісімсот.
Е, Друге і третє по три сімсот.
Вони розраховані на шістдесят тисяч тонн зерна. Нині бетонні роботи виконані на вісімдесят відсотків. Решту мають закінчити до перших морозів. Далі візьмуться за металеві конструкції.
Метал можна до тридцяти монтувати. До тридцяти градусів мінус можна монтувати. Тобто взимку ми уходимо в монтаж, тобто будемо працювати.
Елеватор обладнають сучасним устаткуванням. Його вже придбали в Канаді. Не заощаджують і на будівельних матеріалах.
Біленьке таке з чорним робимо бентонітові мати. То було предусмотрено обмазочно бітумом, а зараз робимо нові технології.
За ними елеватор буде стійким до вологи та вогню. Утім, таке задоволення не з дешевих, зізнається інвестор. Орієнтовна вартість об'єкта від п'ятдесяти мільйонів гривень. Утім, кошти планують повернути за кілька років. Адже крім власного зерна планують зберігати збіжжя й інших виробників.
Ми, скажімо так, виключимо із затратних питань це питання логістики, тобто підвезення всіх матеріалів, паливомастильні матеріали і так далі і тому подібне. Далі виключаються затрати на оплату сторонніх елеваторів.
Уже традиційно інвестор подбав і про розвиток соціальної галузі. Зокрема, на підприємстві працюватиме лише місцеве населення. А відтак очікують поповнення і до селищної скарбниці. Утім, на цьому в районі зупинятися не планують.
У нас є великі плани в цілому щодо підтримки розвитку Іванківського і Поліського району. Київщина оголосила, що вона буде без окраїн. І для мене немає значення, чи це Таращанський район, чи сьогодні зараз ми знаходимося в Іванковському районі, де теж проживають люди і очікують від влади дій на покращення життя.
У Чорнобильські райони аграрії вже вклали більше ста мільйонів гривень. Здебільшого кошти пішли на розвиток зернового бізнесу. А тому в обладміністрації нині міркують над тим, як залучити інвесторів до інших галузей – садівництва та тваринництва. Утім, щоб запрацювати на повню, необхідна співпраця держави і бізнесу, а також профільні програми визнають і чиновники, і інвестори. Цьогоріч спільними зусиллями спрямують півтора мільйона гривень на очищення та зрошування каналів у Поліському районі. У чистих водоймах розводитимуть рибу. Олена Махно, Іван Довганик, П'ятий канал.
Небезпечний бур'ян. Амброзія розростається на полях обабіч доріг, а то й у дворах. Рослина шкодить не лише сільському господарству, а й здоров'ю людей, адже під час цвітіння вона викликає алергію. Натомість позбутися бур'яну надто складно. Після скошення він швидко відростає та залишає багато насіння.
Зараз ми знаходимося в вогнищі амброзії полинолистої. Це карантинний організм, який був завезений з Америки.
Закордонна рослина із красивою назвою амброзія – небезпечне лабузиння. На Київщині нею уражено шістсот гектарів землі. Для порівняння, найбільше в Україні цей бур'ян шкодить Запорізькій області. Там він господарює на тринадцяти тисячах гектарів. Амброзія виснажує поля, забирає поживні речовини у культурних рослин, а головно може зашкодити здоров'ю людини.
Поліноз – це алергія.
Тобто люди, які страдають на алергійні захворювання, вона провокує. Нагальне питання стоїть не тільки боротьби і на сільхозвиробництвах, а у паркових зонах, землях кинутих та прибудинкових територіях.
Боротися з амброзією мають власники земельної ділянки, орендарі чи відомства, під чиєю опікою вона перебуває. Однак знайти відповідального, а тим паче змусити його засукати рукава часто неможливо. Приміром, обабіч доріг
Територія це Щасливської сільської ради, але ці землі тут продані. І господар невідомий.
або на цій ділянці у Борисполі будівництво давно заморозили, територія у чагарниках. Амброзія цвіте і пахне.
Скарги надходили ще в минулому році, в цьому році також до інспекції за те, що тут виростає амброзія. Тут же ситуація така сама, як і всюди в районі, що тут ніхто боротьби не проводить, тому що не можна знову знайти господаря.
Боротися із шкідливою рослиною вже починали місцеві мешканці, адже чагарники буяють за кілька метрів від житлових будинків та дитячого майданчика. Та самотужки, кажуть, не впоралися.
Самі, самі виходили на суботник. Тобто І виривали, я сама іноді виривала руками попід цим майданчиком, тут, де, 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 це, де вона росте. Я сама страждаю на алергію.
Виривати амброзію з корінням найефективніше та економніше косити або обробляти спецхімікатами. Головно братися за рослину треба, доки в неї ще не стигли насіння, бо потому дарма. Один кущ амброзії може дати понад сто тисяч насінин. Вони здатні зберігатися у землі і проростати упродовж сорока років. Попри таку небезпеку, в Україні досі не працює державна програма боротьби з амброзією, нарікають у фітосанітарній інспекції. Натомість розробляють власну обласну програму. Кошторис ще підраховують.
На всю область накладений особливий карантинний режим по боротьбі з амброзією полинолистою. Але, на жаль, відсутність коштів та неприйняття державної програми по боротьбі з амброзією трошки стримує ті заходи, які повинні проводитися. Буде розроблятися на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки програму, обласну програму по боротьбі з амброзією полинолистою.
Поки чиновники міскують, амброзія щороку збільшує свої площі на п'ятдесят гектарів. Фахівці закликають мешканців Київщини не сидіти, склавши руки, а знищувати рослину самотужки, виривати та спалювати. Хоча досі про таку небезпеку під боком знають не усі.
Первый раз слышу, поэтому, ну, теперь, конечно же, будешь, буду по-другому, потому что мы маленькие, мы можем все подхватить.
Світлана Одаренко, Іван Довганик, П'ятий канал.
Палаци примари, кілька унікальних панських садиб Київщини на межі зникнення. Це пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого століття, залишки маєтків у селах Мироцьке, Руде та Тхорівка. Реставрація таких будівель вимагає чималих коштів, яких у бюджеті області немає. В одній із садиб кілька років тому з'явився господар і почав її відновлювати. Однак тепер оглянути маєток прості відвідувачі не можуть. Орендар огородив його парканом. Про долю панських садиб Євгенія Подобна.
Колись у цьому палаці було півтора десятки кімнат та бальна зала. Зараз на їхньому місці ростуть дерева. Маєток Станіслава Залеського з'явився у Рудому селі на початку дев'ятнадцятого століття. Звели будівлю за проектом самого поміщика. Наприкінці минулого століття тут сталася пожежа. Відтоді палац перетворився на руїну. Відреставрували лише в'їзні ворота до маєтку та православний храм, який збудував за власними кресленнями Залеський. Сам палац та унікальна ліпнина на фасаді рік за роком руйнуються. Ще один маєток – палац Остен-Сакенів, доживає віку у Мироцькому. Хто будував його, досі достеменно невідомо, адже жодних документів не збереглося.
Не найдены никакие документы, кто строил, в каком году строил. Встречается информация, что это дом помещиков Остен-Сакенов. В конце девятнадцатого века в Мироцком были еще фон Дервизы, это очень известная богатая помещичья семья.
Зараз від палацу лишилися тільки стіни і трохи підлоги. До Національного реєстру пам'яток залишки будинку досі не занесені. Та й науковці припускають, що звели будинок пізніше, аніж вважалося раніше. Кажуть, нині рештки палацу належать церковній громаді.
Легенды о том, что он построен в начале девятнадцатого или в середине девятнадцатого века, явно не оправданы, потому что, глядя по стилю архитектурному, это конец девятнадцатого века или начало даже двадцатого. Руины этого здания взяла себе церковь. Они собираются здание восстанавливать. Сейчас э, проектировщики составляют проект восстановления этого здания.
А цей палац розташований у Тхорівці на Сквирщині. У середині дев'ятнадцятого століття тут оселився поміщик Генріх Страшинський. Після революції тут був житловий будинок, згодом дитячий садок та контора радгоспу.
Генріх Страшинський довгий час тут перебував, але із хворобою він передав цю будівлю синові. Після Віктора Страшинського цю, цей маєток взяв Петро Євтухійович Сувчинський. Він був начальник Петроградських залізничних доріг.
Кажуть, більше за час пам'ятку нищили місцеві мешканці. Кілька років тому у будівлі з'явився новий господар. Палац разом із парком віддали в оренду. Відтоді будівлю обгородили парканом і тепер оглянути пам'ятку без дозволу господаря неможливо. Єдине, що тішить місцевих мешканців, палац накрили дахом та частково поремонтували.
І ми дуже боялися за те, щоб його не розібрали по частиночках, тому що мародерство настільки почалося, а вже виривали, обривалися і стіни, і фрески. Будівля була повністю без даху. От. Вони перекрили будівлю, попідмуровували.
Реконструкція панських садиб потребує багато дозвільних документів і чималих коштів. Таких грошей в обласній скарбниці немає. Підприємці та меценати ж вкладати гроші у порятунок пам'яток не поспішають. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.
Агов, спортсмени, мам, тат і дітей, які не байдужі до спорту, шукають в Українці. Звідти стартує спортивний марафон на Київщині. Триватиме він цілий тиждень. В Українці, зокрема, два дні поспіль обіцяють спартакіаду з волейболу, баскетболу, тенісу та шахів. Родинами змагатимуться на надувних атракціонах з лижами велетня та зі смугою перешкод. А ще покажуть виступи на човнах-драконах із барабанами та вітрильну регату серед крейсерських яхт. Усі заходи організатори приурочили до Дня фізичної культури і спорту.
Діти різної вікової категорії від шести там, до дванадцяти років і так далі. Тобто залучаються всі верстви населення до, до занять спортом і популяризації здорового способу життя.
Ховайте парасольку, але ненадовго. Від сьогодні на Київщину нарешті прийде бабине літо. В Українському гідрометеоцентрі повідомляють, з наступного тижня на території області значно потеплішає. Температура вночі коливатиметься від шести до тринадцяти градусів за Цельсієм, а вдень матимете усі двадцять чотири. Така погода, кажуть синоптики, триватиме до середи, а от в другій половині тижня знову задощить. І на цьому все. Дякую, що дивилися новини життя області рівно за тиждень. Нехай щастить.